Для нас буде надзвичайно важливий контроль, громадський контроль за виконанням пунктів 4.5.3 комплексного плану реформування. Якраз передбачені дві найважливіші речі. Перше – це те, що будуть внесені зміни до законодавства, яке регулює добір кандидатів на посади керівників органів правопорядку та вищих керівних посад на конкурсних засадах, то у відповідності до вимог доброчесності, а саме, перше, визначено, що добір на посаду керівника органів правопорядку та вищі керівні посади у ньому здійснюється виключно на умовах відкритого конкурсу. Я наголошую на слові «відкрито». І друге, це доброчесність визначена як один із критеріїв, яким повинен відповідати кандидат на заняття керівного органу правопорядку чи вищої керівної посади у ньому. Але що нас хвилює також, ми отримали різні три строки від різних суб'єктів, як вони бачать, власне, терміни, дедлайни виконання, напрацювання таких законодавчих ініціатив. Якщо ми говоримо про ДАП, то Національна поліція України і Міністерство внутрішніх справ України, вони зобов'язані були в жовтні 2023 року, тобто буквально за <laughs> декілька днів, почати як власне напрацювання проекту закону про такі зміни в законодавстві щодо необхідного конкурсу на керівні посади в Національній поліції. Але що цікаво, що ми звернулися з проханням долучити громадськість, долучити ці 20 організацій, цій коаліції до напрацювання спільних таких законодавчих норм, на що ми отримали тиждень тому лист із відповіддю, що керівництво розгляне, я хочу наголосити на слові розгляне можливість залучення громадськості до спільного напрацювання, власне, такої законодавчої ініціативи. І строк там стоїть зовсім інший, ніж в ДАПі. Тобто там в листі говориться, що початок такої розробки, такого законопроекту вже грудень 2023 року, на 3 місяці пізніше. Тобто, що відбувається зі строками, тут запитання, і які строки для нас будуть привілеювати, на які строки ми будемо орієнтуватися. Вчора ж ми були присутні на зустрічі в Офісі Генерального прокурора України щодо презентації проекту цього комплексного, власне, плану, і, мовляв, строки в цьому питанні будуть поставлені, власне, самою Генеральною прокуратурою і вже зазначені в цьому плані. Тобто, і там мова також йшла, мені здається, взагалі пізніше, про 2024, навіть 2026, 2027 роки. Але також, ще що цікаво, що в ДАПі це визначено, що, наприклад, Нацпол сам і МВС відповідальні суб'єкти. Тобто, фактично, кожен буде пропонувати якось свої зміни, чи яким чином вони будуть об'єднуватися, і яким чином буде сюди долучена громадськість, яка не є членами офіційної робочої групи. Це от такі речі, які я хотіла точково зазначити, технічні, операційні, які нас цікавлять.
А більше до стратегічних речей, для пропозиції від громадянського суспільства, від мова йде про Нацпол, то ми врахували такий європейський досвід, і справа в тому, що пропонувалося, аби в конкурсну комісію, яка буде обирати керівника національної поліції, входили дві особи, які би визначалися Кабінетом міністрів, дві особи, яких би визначав уповноважений з прав людини, але би за рекомендаціями провідних громадських, українських правозахисних та антикорупційних організацій, та три особи, яких знову ж таки би визначав Кабінет міністрів, тобто ми не втрачаємо цю виконавчу, власне, гілку влади в суб'єкті установи, який, власне, призначає, створює таку комісію, але на підставі вже пропозицій міжнародних і іноземних організацій, такі як присутні сьогодні, наприклад, які надають велику міжнародну технічну допомогу країні за попередні роки в сфері правозахисної та антикорупційної діяльності.